Всім привіт! Сьогодні експериментуватиму на кухні. Вийде чи ні, не знаю, але спробую. Іншого виходу немає. Залишилося в мене трохи тіста філо, і воно вже дуже давно лежить і зовсім сухе. Я його коли купувала, то воно ще тоді було трохи поламане, бо в ті часи ще вимикали світло. Я міркую, що воно вже в магазині було не зовсім придатне до використання. Але я тоді все ж викроїла невеличкі листи і спекла дуже смачні трикутнички з яблучною начинкою. Кому цікаво, то за посиланням можете подивитися. І ось у мене залишилося трохи цього тіста. І воно все лежить і лежить. Треба з ним щось у кінці кінців зробити. Довго воно ще лежатиме. Ось таке у мене тісто філо. Тут було чотириста грамів, зараз двісті п'ятдесят я зважувала. Ось таке тісто. Воно вже ламається, кришиться. Викинути шкода. А що з цього вийде чи ні, не знаю. Так, беру деко. Деко застелила вже пергаментом. І сюди буду класти ці. Це лахміттячко. Не знаю, що вийде. Може, торт і не зовсім вийде. Може, буде виглядати не тортом, а не, не знаю чим. Але спробую. Не вийде, то не вийде, викину. А вийде, то з'їм. Тепер у гарячій духовці двісті градусів випікатиму до готовності, щоб тісто було готове та рум'яне. Печеться потрошку моє тісто. Ось таке воно рум'яне, гарне. Печеться швидко, десь п'ять хвилин плюс-мінус, і все готово. Ну, до такого рум'яного кольору роблю.
Головне при випіканні філо не відходити від плити. Якщо вийшли з кухні і, не дай Бог, зупинилися біля комп'ютера на хвилиночку, все, шеф, все пропало, все пропало. <laughs> Тому треба при випіканні листів тіста філо набратися сили волі і випікати, не відходячи від плити. Тому що десь щось забулися, десь пішли, і все, тісто згоріло. Хоча, якщо у вас є ось такий чудовий гаджет, як у мене, таймер, то з часом проблем не буде. Наводжу його і спокійно, якщо мені треба вийти з кухні, виходжу. Він зазвонить і мені нагадає, що треба вчасно повернутися. П'ять хвилин. Опа! І пішла собі. Готово. Все тісто я вже спекла. Переклала ось таку миску велику. Гадаю, що кремом змастити та викласти ці маленькі шматочки у вигляді торта в мене не вийде. Тому буду робити по-іншому. Я ці шматочки зараз руками поламаю, отак от, на менші шматочки. Зварю заварний крем і кремом їх залью та добре змішаю, щоб вже готовий торт добре просочився кремом. Начебто все йде поки добре. Зараз буду робити заварний крем. В мисочку вбиваю два яйця, пів склянки цукру, три столові ложки борошна. Змішаю ложкою спочатку. Тепер змішаю міксером все до однородної маси і щоб не було грудочок. Так, як завжди, забула включити.
Додаю пів склянки молока і знову перемішую. Вливаю в мисочку всю пачку молока, яка у мене залишилась. І зараз поставлю на вогонь і, і треба молоко довести до кипіння. Все вже готово. До кипіння довели. Роблю маленький вогонь і вливаю сюди яєчну суміш. І помішую. Ого, як багато. <laughs> Ще мені мало буде мисочки цієї. А ні, нормально. І тепер на маленькому вогні, я вже зробила маленький огонь, весь час помішуючи, варитиму крем до загущення. Я вже виключила вогонь, ще трошки помішую. Ось така вийшла. Не дуже густе, але вже сил немає його мішати. Не знаю, хвилин п'ятнадцять вже так роблю. Загусне ще, як остигне. Все. Тепер додаю масло сімдесят п'ять грамів. І ось стільки, десь пів чайної ложки ваніліну. Остаточно все перемішую, щоб масло розтануло. І дам трохи остигнути та більш загуснути крему. А потім вже будемо робити далі. Ой, як ваніліном запахло добре. Вже пахне тортом. Крем вже трошечки остиг, вже не кип'яток, але ще тепленький, гарячий навіть. І ось така в мене стружечка вийшла. Зараз буду сюди додавати крем. Потроху, багато не буду, щоб не переборщити крем. Так. Ой. Тик.
Що це вийде, я не знаю. Це не торт буде, а таке щось схоже на торт. Думала, крему багато на оці шматочки. Думала, залишиться. А ні, вони добре вбирають крем в себе. Я ж хочу, щоб воно було, ну, добре просочилося кремом, а не сухе. Готово. Не гаряче. Ось таку мисочку високеньку я заслала кухонною плівкою і сюди викладу наш а-ля тортик. Він уже трошечки застиг. Ну як застиг? Остинув. Тепер прим'яти треба трошечки, утрамбувати. Тепер ще ось так накрию. Ось так. Все. І в холодильник до завтра. Сьогодні вже наступний день. Торт добре просочився, м'якенький. Не знаю, як він буде стояти. Ну, зараз побачимо. Відкриваю. Запакувала добре. Отак. Взяла другу мисочку. Мені здається, ця краще піде. Опа. Ще ось полуничкою прикрашу. Ой. <laughs> На вид не дуже, але будемо пробувати. Зараз відріжу шматочок. Так, ріжу шматочок. Дуже м'який.
У розрізі такий самий, як і зверху. Ось шматочок. М'який. Ну, на торт, звичайно, не схожий. Він не тримає форму, він дуже м'який, але я таки хотіла, щоб він добре просочився. На смак такий, як треба. За смаком Наполеон. Добре просочився. Мені це подобається. Смачно. Угу, смачно. І, е, і крем такий, як треба. Не дуже солодкий, такий, як я люблю. М-м. Добре, мені смакує. Що скажу? Торт вийшов смачний. Чи то Наполеон, чи то не Наполеон. Звісно, чисто зовнішньо він не схожий на Наполеон. Але за всіма смаковими властивостями це він. Я трохи не подумала, треба було залишити трохи лахмітічка та притрусити ним торт, то було б гарніше, естетичніше. Але я забула. Мій експеримент був вдалий. Тісто я використала, не викинула. Якщо так вийшло, що тісто філо засохло, то з ним завжди можна щось придумати та приготувати щось смачненьке. Чого вам всім і бажаю! До столу завжди смачненького, солоденького. До зустрічі!